Добрий день, глядачі мого каналу. Вітаю вас з Днем Києва. А в зв'язку з Днем Києва давайте розвінемо один із східних москальських так само брехню, да? Пропаганду. Вони все казали, коли Русь розпалась і монголо-татари пішли на Київ, то з Києва прийшла влада туди на північний схід, тобто на ту Володимирову Суздальське князівство. Не вірте цьому. Влада прийшла на Галицьке Волинське князівство. І Галицьке Волинське князівство прийняла владу від Києва. Потім там був ще король Данило Галицький, да? І він навіть потім ще Києвом володів, але столиця була у Галичі і називалось Руське королівство. Тому ніколи з Києва не переходила влада туди на Московію. Якраз Московія лягла повністю під Орду. І такого поняття, як Куликовська битва, ніколи не існувало. Що там вони розбили на Куликовому полі оту якоби Золоту Орду. Тобто самі себе вони не розбивали. Нема ніяких доказів, що була та Золота Куликовська битва, де вона взагалі була і так далі. Тобто це чергова була побрехенька оцих ординців. Не вірте їм. Влада з Києва перейшла на Галицько-Волинське князівство, тому так не люблять Західну Україну, тому що з Києва туди влада перейшла. А сьогодні в зв'язку з Днем Києва ми ще раз розвінчуємо їх міфи, і нехай дратуються і бісяться. Вони була Орда і є Орда. Росія — це Золота Орда, і все. І вони навіть вже не приходиться, що ординці їх були нащадки, і взагалі ординці їм ближче, да? Ніж слов'яни. Слов'яни — це ми, українці. Тому коли кажуть, що Україна не було, була Росія, а Русь — це тоді що? Якщо вони Орда, а де тоді Русь? Так Русь — це Україна. Я казав про це вже багато років. Тому з Днем Києва вас, столиці східних слов'ян, там, де є зараз держава Україна, нащадок Русі, держава східних слов'ян. А українці — це нація, яка із інших націй почала формуватися у 18 столітті, тому що нація тільки в 18 столітті почала формуватися. До 18 століття такого поняття, як нації, взагалі не було. Русь — це було об'єднання племен. А от там болота, ті просто були нашою колонією і данину платили Києву. То як це може бути, що вони зараз нам розповідають, що вони повинні тут керувати? Ніяк, тому що вони орда. От і все. Тобто був спочатку Київ, потім прийшла влада на Галицько-Волинське князівство, яке стало Руським королівством, і вони потім Києвом володіли. Ну, потім пішли звідти їх родичі, нащадки Орда, да, всі оці І пішли далі, так було, тому що і перед цим йшли, і половці, і печеніги на Київ йшли. А то Путін каже, от, Росію стерзали печенеги і половцы. При чому тут Росія? Не зрозуміло. І ще мені писали, що Київ столицею Росії був. Як Київ міг бути столицею Росії? Що таке Росія? Це буряти, чеченці, удмурти і так далі. Ні, я нічого не маю проти цих народів, але як Київ міг бути столицею цих народів, не зрозуміло. Київ — це столиця східних слов'ян. А Україна — це є оці східні слов'яни. Все. І Україна — це від слова країна. Я вже казав. Тому сьогодні День Києва. Сьогодні відбувається відновлення нашої Русі, східної слов'ян. Тому слава Україні і нашим воїнам. І не ведіться на цю пропаганду, що столиця туди прийшла. Ніколи на Москву столиця не приходила. Тут була столиця, є тут столиця. У Києві. Ну, тоді на Західній Україні, ні, частині тимчасово була Галицьке, Волинське. Але все одно Київ завжди був центром східних слов'ян. І залишається ніколи. Ми просто були під окупацією багатьох країн, да? Польщі, Московії цієї, да, Орди, і от знову вони. Але Україна тут була завжди. І Київ. Київ був столицею Русі, все, східних слов'ян. Не ведіться на ці пропаганди. З Днем Києва вас всіх.